Всім привіт, дівчатка! І знову я, і знову пропоную вам супер класний, легкий, простий, ну все, як я люблю, рецептик, всього готується з трьох інгредієнтів, як дівчинка заявляє, хлібчик. Дійсно, він по своїй структурі реально хліб. Ну, трошечки віддає рибою, от, ну реально хлібчик з хрусткою скориночкою, дуже смачний, дуже простий і швидкий в приготуванні. Берете два яйця, от, банку тунця в своєму соці, звісно. От, пакетик розпушувача будь-якого, який у вас є. І оце вжуживаєте, <laughs> зжуживаєте. Коротше, блендерите до однорідної консистенції. Його можна і на ранок, і на обід, і на вечерю, і на бутерброди. Представте собі творожним сирочком, зверху кусочок слабосоленої рибки, туди зеленухи. Боже, дівчатки, ну що ще більше треба нам на схудненні? Ми їмо смачно, ми їмо просто і худнемо. В цьому блюді 21 грам білка на 100 грам і 200, і 129 всього калорій. Потім, коротше, оцю всю красоту розливаємо по формочкам, треть десь формочки. Зверху я ще присипала цим кунжутом і льоном. Ну, можете не присипати. І на 20 хвилин, рівно на 20 хвилин в вашу духовку. Ну, при 180-200 градусів. Получається, я не знаю, як назвати, напевно, це неописуємо, яке класне, смачне і вкусне виходить. У мене не вистачає реально слів. От. Класно відстають від формочок, вони хорошо підійшли, я кажу, я сумнівалася до останнього, що класне вийде. Ну реально, от бачите, зараз вам покажу, яке воно в розрізі, яке воно пористе. Реально, воно дуже класно, дуже смачно. Я дуже задоволена. Так що, будь ласка, беріть, смакуйте і не пожалієте. От. Всім смачного!